Коротше, наші люди, коли їдуть на пікнік, що саме головне взяти поїсти? Огірків, помидорів, отакий кусмелей сала, вареники з капустою і хлібину. Ну, аджика там таке. А саме головне сало і хліб. <laughs> Без сала нікуди. Зараз перекусимо ми з Мар'яною. Хлопці поїхали ще по щуки, ми вже одну впіймали. Тож, комарі поки нас не з'їли, будемо їсти ми.
Бачиш, що
Ага. Яка красива велика рибинка. Аж на три крючки.
О,
Найкрупніший улов.
а це сьогодні до мундірки. Отака тульчина. Це ж треба. Це ж треба було попастися такому. Заразом живець. Живець на крючку. Ото да. От комарів спасаємося димовухами.
Пішли рибу покажу.
Пішли рибу покажемо. Наш улов сьогодні. Коротше, Максим катав нас по очереді цілий божий день. Але ж трошки й наловили, я й не думала, що наловимо.
Одну спіймали підсакою.
О, одну спіймали тільки що, каже, підсакою. Ух ти, божечки. Раз, два, три, чотири, п'ять щук.
Оце п'ята підсакою. Вона в очереті поверх плила. Зверху. Отак. Максим на веслах підпливає. Я підсакою прямо перед головою. І вона, виходить, сюди, і тут підсака. Блін, жесть, ми піднімаємо, Ярика забризкало всього. Ти що?
А, прикольно.
Які?
Красиві. П'ять щук є, та? Тепер по одній батькам дамо. І по одній собі.
Ото одна найбільша, то ваша.
Чого?
Чи то я? Ні, в мене дві маленькі. І одна.
Та...
Штук п'ять зійшло.
Да, і в нас три чи чотири зійшло.
Последня зійшла, ми візьмеш руками, та щось. А підсака. Поки ми надумали, вона.
От рибаки.
Це вже на вечір, як би не хочеться, вже впадло все.
Та, бо вже є, да? По щуки впіймали кожному, та й слава Богу.
О.
Та й рибалка получилась. Ми й не думали сьогодні, якщо чесно, що я щось піймаю. Просто думали, поплаваємо, та й взяли вудочку, а воно, а воно получилось.
Мар'ян, поможеш?
Ярик, не булькни туди.
А Ярик мальок ловив в акваріум.
Мар'ян, поможи. Лови, лови.
Я ще ніколи не ловив на себе щук.
А як?
Адреналін.
А?
Адреналін.
Ну. Кажу, Макс, там плавник пів метра. <laughs> Я воно в воді велике щось. Капець.
Та ти вже димовуху затушила?
Да.
Чого комарі за їдою?
Та ні, немає.
Ага, немає. Ось сидить.
Спіймали ти о чому.
Це або сонячний окунь, або не знаю. Там на зябрах такі дві ці, як очі. Каже Ярик, чотири ока в рибі. Та кажу, що ти, які чотири?
Де чотири ока в риби?
Ну, в неї на зябрах такі, як обманки дві ще.
Та то дві плямки.
Да. А воно з води, наче чотири ока.
Воно маленька схожа.
Все, Ярик, риби більш не буде.
Давай. Дай. Да.
Ой, занести.
О, глибина хороша. Опа!
А? Випускаємо? Випускаємо рибу?
Да.
А? Кажи.
Давай, хай пливе. Ми будемо їсти огірки.
Була, наверное. А я дивлюся. І мене отак і туди. І все.